Перший захід, який ми запускаємо, і це вже буде у нас відбуватися на постійній основі. Хочу подякувати всім, хто сьогодні приймає участь.
І завдяки нашим друзям ми спільними зусиллями зробили отакий проект. І кожну середу для переселенців ми робимо безкоштовний вхід, і діти можуть приходити і безліміт з самого ранку до самого вечора. Кожну середу це все безкоштовно і розважатися в наших дитячих розважальному центрі Play Park на Дрімтауні 2.